Звуки. Опа! Це хто? Це він. Що там таке? Хто там пливе? Его! Ти що там плаваєш? Дивіться на нього. 4 вже сови знайшов. Залишається ще одна. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і сьогодні, як ви бачите, позаду мене стоїть оця велетенська сова. Сова з гри в Роблоксі 99 ночей у лісі. І я тут знаходжуся не просто так. Як ви бачите, це світ Майнкрафту, і у цьому світі загубилися її оці дитинчата, маленькі сови, які, о, чуєте? Чуєте, звуки якісь десь видають, і їх потрібно буде усіх знайти. Ви не думайте, що я там став якимось злим, поганим і так далі, тому що якби сова в нас погана, вона ж нападає на нас там в грі і все таке інше. Я просто дуже добрий і вирішив допомогти їй знайти її дітей, тому що вона їх усіх тут загубила. Ну, точніше як, вона не загубила, вони просто розбіглися, порозліталися в різні сторони цього острову, і вона тепер їх не може знайти, тому звернулася до мене. Я планую знайти усіх. І їх, до речі, цілих 5 штук. Де вони усі тут заховані, я навіть і гадки не маю, але будемо намагатися усіх знайти. Давайте починати. Будемо, напевно, давайте довкола острову спробуємо пробігти. Подивимося, може хтось тут десь знаходиться. Хоча побачити, як вони взагалі виглядають, тому що вони ж маленькі повинні бути. І, можливо, їх буде трішечки важкувато знайти. Тому треба оп, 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 за всім цим ділом уважно слідкувати, дивитися в кожен закуток і намагатися їх усіх знайти. Так, тут нікого. Тут хтось є. Давайте передивимося. Тут нікого, тут нікого. Ось тут, може, хтось? Ні. Тут я теж начебто не бачу жодної маленької сови. Так, а тут, що це таке? Опа! Звуки. Опа! Це хто? Це він. Маленький оцей, оп, совух. Давай сюди. Поїхали. Зараз ми тебе відтягнемо до твоєї мами. Або почекай отут. Так, краще почекай тут. Я поки що продивлюся, щоб потім, якщо що, сюди не повертатися. Так, перша сова в нас, друзі, є. Перша сова готова. Давайте зараз, хоба, сюди заліземо, подивимося ще ось тут. Тут є ще один якийсь намет. Ану. Ні. В ньому нікого немає. Якийсь острів. Потім, опа.
Це оця сова кричить чи якась інша? Так, це, напевно, була вона. Давайте сюди зараз заліземо. Ой-ой-ой, тут затонув корабель і ось! Ти як сюди дістався? Так, а ну давай звідси. Хоба. Беремо цю сову і відтягаємо її до великої землі. Ну, точніше, як до великої землі? До маленької на берег. Так, хоба. Все, дві сови в нас є. Нам би ще тут продивитися оцей корабель, може тут ще хтось є, тому що, ну, хто його знає? Хто його знає, де вони тут можуть бути, тому що місця тут дуже багато. Так, тут нікого, тут нікого. Тут начебто нікого немає, окей. Піднімаємося зараз от сюди. Тут є хтось? Ні. Тут нікого немає. Давайте тепер спустимося от сюди у капітанську кімнату. Подивимося тут. Тут теж пусто. І піднімемося ось сюди на мачту цю. Дізнаємося, чи є тут хтось. Ні. Тут нікого, друзі, немає. Обережно перестрибуємо і от сюди долітаємо. Ну, майже долітаємо. Подивимося зараз на оцьому півострівці. Є тут хтось чи немає? Поки що нікого не видно. Поки що нікого не видно. Це що там таке? Це що там таке? Хто там пливе? Его! Ти що там плаваєш? Дивіться на нього. Виглядає він там. Добре, нехай він там сидить. Він нам не потрібен. Це не сова, тому він нас не цікавий. Так, тут я нікого не бачу. Тут нікого немає. Так, я зрозумів. Погано. Дуже, дуже погано. Давайте, знаєте що? Будемо рухатися у цьому напрямку. Так, давайте сюди. Подивимося, що в нас тут. Так, це в нас факел. Тут нікого, тут нікого. Сюди будинки селян ще є. Нам потрібно буде подивитися всюди тут. А ну, тут нікого. Тут теж нікого. Де можна заховатися? Що це за печера така? Давайте ще тут подивимося. Тут хтось є? Аго, я тут когось чую. Тут... Ага! Ще один. Ось він. Так. Маленька сова, ти відправляєшся до своєї матусі. Тримай, перший є. Зараз притягнемо ще двох, які в нас ось тут стоять. Так, шкода, що не можна одразу двох взяти, але ми і так швидесенько зараз їх сюди доставимо. Оп, сюди. Доставка нової пошти працює саме так, друзі, якщо ви не знали. Ось так беремо, перелітаємо через пів планети за 10 секунд і все. Дитинча на базі. Так, троє є, ще двоє лишаються. Де вони можуть бути, я навіть гадки не маю, але мене цікавлять оці будинки селян. Давайте почнемо з них.
Будемо дивитися, хтось тут, може, заховався у бібліотеці. Книжки читає хтось, може, а? Тут нікого, тут нікого. Тут, на жаль, нікого немає. Так, а тут? Тут теж нікого не бачу. Угу. Ці будинки без мешканців. Тому нам це не цікаво. Давайте подивимося, що тут. Якісь ще печери тут всюди. Тут хтось є? Ні, тут нікого. Лава. Сподіваюсь, ніхто не постраждав від лави, тому що лава ж вона дуже-дуже гаряча. 100% хтось знаходиться на горі. От я прям впевнений у цьому. Хтось повинен знаходитися на верхівці цього вулкану. Це ж вулкан, я так розумію. 100%. От прям 1000% хтось там повинен бути. Тихо, обережно. Трішечки впав. Трішечки впав. Давайте тепер от сюди спробуємо залізти. Хоба. Хоба, сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, тут нікого немає. Окей, я зрозумів. Тут нікого немає. Тут давай піднімайся сюди. Важкувато мені пересуватися у цьому світі Майнкрафту, але нічого за цим не поробиш. Так, а туди я ходив? Сюди я ходив? А, ні, я тут не дивився. А як я міг пропустити це місце? Я його взагалі... Ну так, слухайте, я тут був. Я тут прямо пройшов отак. І все, і туди не подивився, нічого собі. Так, давайте, звідси я прийшов теж. Давайте сюди, подивимося, що в нас тут. Тут нічого немає. Тут нічого немає. Може, отут? Отам якесь цікаве місце. Так, сюди. Ні. Тут теж нікого. Оп, сюди залазимо, піднімаємося ще вище, друзі. Ми вже... Опа! Ще одне дитинча сови. Так, давай сюди. Головне його в лаву не закинути. Давай сюди, полетіли, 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 полетіли от сюди і все. Так, 4 вже сови знайшов. Залишається ще одна. Десь тут вона повинна теж бути. Я прям от відчуваю це. Повинна бути десь тут. Але давайте піднімемося нагору, подивимося, що там, тому що тут нікого не бачу більше. Хоба. Сюди, сюди, сюди. Отак піднімаємося, залазимо, друзі, залазимо, хоп. Всюди намагаємося пролізти. Так, давай сюди. Сюди, сюди, сюди. Отак перелазимо. Оп, чудово. Так, головне тепер не підсмажитися об цю лаву. Так, майже на верхівці. Я покорив оцей вулкан. Так, тихо.
Тихо, тихо, тихо. Опа-на. От сюди залазимо і yes! Ось він! Дивіться, як тут хмари летять швидко. Я в шоці. Ну що, давай, іди сюди. Малий, диви, стоїть він тут. Ти як сюди взагалі залетів? Давайте, друзі, тепер ми теж ось так розганяємося і стрибаємо прямо до сови матусі і все. Вони, до речі, дивіться, вони різного розміру, ви бачите? Оцей менше, оцей вищий. Це такі плюс-мінус однакові. <laughs> Нормально. Прикольно, прикольно. Ну що? Моя місія виконана. Я сподіваюся, що ти на мене більше не будеш нападати у 99 ночах в Роблоксі, тому що я планую ще туди повернутися і записати деяке відео. Я, друзі, буду виходити з цього світу Майнкрафта, тому що мені тут не місце, я тут вже був занадто довго, місію свою виконав і можна тепер звідси виходити. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, Бакі, ось ця сова, матуся і цілих 5 оцих її дитинчат. Маленькі сови, бачите? Ось тут вони всі знаходяться позаду мене. Всім дякую, що дивилися, і всім до зустрічі!